Всім привіт! Всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і це означає, що зараз ми з вами будемо знову отримувати підказки від Всесвіту. Сьогодні я вирішила зробити для вас розклад, на тему якою буде ваша зима. Я вже робила такий розклад восени, і будемо зараз розбирати, що чекати від цієї зими. Працювати я сьогодні буду на таро неба та землі, на прямих та перегорнутих позиціях. Як ви можете побачити, в нас камінчиків все ще немає. Тому обирайте для себе руну, яка вам більше подобається, або обирайте розклад просто за допомогою номеру варіанту. Перший варіант – це в нас сонячна руна, другий варіант – це в нас руна врожаю, і третій варіант – це в нас зіркова руна. Тайм-коди ви зможете знайти в описі під відео, так само, як і посилання на мій інстаграм, де можна записатись на індивідуальну консультацію, де я розповідаю про психологію, про таро, про віканство. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Завжди чекаю, завжди рада бачити. Все, поїхали. Перший варіант. Сонячна руна. Ті, хто обрали сонячну руну. Давайте розбиратись, що чекає вас цієї зими, про що взагалі ваша зима. Як ми там з вами робили в минулому відео. Що прийде, що піде, що залишиться. Давайте, про що взагалі ваша зима? Що прийде? Нове, нові якісь події, нові ситуації, нові люди. Що піде? Ух ти, випала карта, ну добре. І що залишиться? Так, про що ваша зима? Пригорнута вежа. Ну, я хочу сказати так, що, скоріш за все, ваша зима, вона тут саме про вихід з якихось критичних ситуацій, або фінансових, або якихось ще. І це можливість віднайти в собі ресурси для того, щоб самостійно впоратись зі складнощами життя і самостійно поставити себе на ноги, не питаючи нічиєї допомоги, не покладаючись на когось. Тобто це можливість влаштувати собі фінансову незалежність, це можливість знайти собі місце мешкання, може тут хтось почне заробляти на нову квартиру, не знаю, тут теж таке може бути. Коротше, цієї зими ви проходите крізь складні обставини, після яких ви стаєте дуже незалежною, дорослою, реалізованою, самостійною людиною. Якщо негативні події ці е, критичні, вони вже відбулись, то це якраз таки говорить нам про те, що ви вже цієї зими просто розбираєтесь з наслідками цього, так, ви починаєте випливати з дна, підійматись, покращувати своє життя, покращувати свій рівень життя. Тут можна говорити про те, що ви можете дозволити собі, вже починаючи з цієї зими, ну, я не знаю, більш дорогі речі, більш дорогі продукти, можливість якось закривати абсолютно всі свої потреби, які у вас є насправді. Тобто дев'ятка пентаклів, вона завжди говорить, що нам вистачає гроші, грошей саме на наші потреби. Тобто вона не говорить, що ми мільйонери насправді, вона говорить, що в нас є достатньо грошей саме на всі речі, які нам насправді необхідні, яких ми насправді хочемо. Не те, що нам нав'язано суспільством, що в нас якби необхідно, щоб було, і без цього ми не можемо вважати себе реалізованими. Це саме про те, як ми вважаємо, що нам необхідно, щоб бути реалізованими. Тут є можливість все це отримати. Так, що прийде? Тут а, прийде повне і остаточне звільнення від минулого, яке вже не підлягає а, ніяким апеляціям, а, переосмисленням. Тут все, тут просто закривається повністю дорога в минуле. І повертатись туди вже буде абсолютно неможливо. Скоріше за все, тут буде закінчення спілкування з якимось людьми, можливо, саме через те, що вони не підтримали вас в момент вашої кризи, і а, таким чином вони додатково вас стимулювали на те, щоб ви стали більш незалежною. Для когось з вас може закінчитися етап стосунків, особливо якщо ці стосунки були офіційно оформлені, або ви дуже на це розраховували, то тут може однозначно стати зрозуміло, що до цього діло не дійде, або ем, нема бажання просто більше там знаходитись. Тобто, в принципі, всі питання минулі, які вас довго тримали, які, може, вам робили боляче, які не мали насправді ніякого позитивного ресурсу, тільки було, була якась така сліпа надія, що одного дня вони почнуть вам приносити щось позитивне, але вони насправді приносили тільки негатив, вони будуть остаточно для вас закриті, двері в минуле будуть закриватись для вас, зачинятись, вибачте. Зачинятись. Так. Що піде?
Знаєте, з одного боку піде якась романтичність, якийсь інфантилізм, може, напевно, романтичність, мрійливість, а, ну, знаєте, емоційність така, так, яка заважала вам рухатись вперед. Будете ви більш прагматичною людиною цієї зими, тому що закінчується для вас етап сприйняття світу і людей крізь а, призму ваших емоцій стосовно них. Тобто ви якось холодніші будете. Дуже багато енергії ви зливали протягом довгого, напевно, періоду часу на людей, і до яких ви мали емоційну прив'язку, якусь емоційний зв'язок, з якими ви мали. Вам заважало це йти до вашої реалізації, бо ви дуже-дуже багато свого ресурсу віддавали їм. Ця історія, вона для вас закінчується. Дуже багато є таких речей, якими ви почали чомусь жертвувати заради тих людей, яких ви любили. Тобто це можуть бути і найліпші подруги, заради яких ви поступали своїми бажаннями. Це може бути сестра, це може бути мама, це може бути ну, ваш партнер колишній, так, який а, вимагав багато вашої уваги, багато ваших якихось ресурсів, і його потреби завжди, наприклад, ставали важливішими, ніж ваші. Ця історія, вона для вас закінчується. Не будете ви більше жертвою, будете ви самодостатньою і будете така кішка, яка гуляє сама по собі. Що залишиться незмінним в вашому житті, насправді, ем, тут такий цікавий момент, що все, що залишиться насправді в вашому житті, якісь люди, які можуть зробити вас щасливими. Просто не одразу. Тобто, скажімо так, якщо в цей період часу вам буде здаватися, що все, я забула, як кохати, я більше ніколи не зможу закохатись, насправді ви ще, все ще зможете. Просто не одразу і, напевно, не, не в цей час, так, і тільки коли ви зустрінете правильну людину, яка не буде вас пожирати, а яка буде з вами згідна мати якийсь здоровий енергообмін. Розумієте? Якщо у вас є якісь, знаєте, потенційні бажання того, щоб ви зустріли в своєму житті якесь особливе кохання крізь роки і складнощі, то, ну, тобто, все одно є, все одно якийсь романтизм присутній в цьому, так? Він у вас таки залишиться, і у вас є можливість реалізувати в майбутньому цей сценарій просто вже з якоюсь іншою людиною.
Тут просто про кохання до себе, про самодостатність, яка формується через те, що ви відсікаєте від себе людей, які не готові вам допомагати в складних обставинах. Розумієте, оце якщо так зробити корот, коротесеньке таке резюме вашої зими, то отак. Все. Напишіть в коментарях, як це вам резонує. Чи може вже ця тенденція починає якось проявлятись у вашому житті, бо зима вже почалась. Все, переходимо до другого варіанту. Другий варіант, вітаю вас. Ті, хто обрали руну врожаю, давайте дивитись вашу історію, про що ваша зима. У мене упала карта, <laughs> тому я її кладу, викладаю. Так, це в нас про що ваша зима? Що прийде? Нові події, нові люди, нові ситуації тощо, нові енергії, стани. Це те, що піде. І це те, що залишиться без змін. Так. Що прийде? Про що ваша зима? Про що ваша зима? Так, ваша зима – це десятки пентаклів. Ваша зима буде сповнена енергією грошей, енергією великих грошей, енергією налагодження фінансового якогось джерела, покращення фінансових станів, закриття будь-яких боргів, поліпшення атмосфери в вашої, в вашому домі. Тобто це може бути бажання і зробити ремонт, і там заробити великі гроші на цей ремонт, і, ну, я не знаю, навіть для когось може програтися як бажання купити собі нову нерухомість, хто знає, тобто таке тут теж може бути. Це про бажання забезпечувати себе і свою родину, і, і родина, яка може в цьому дуже підтримувати, звичайно ж. Це може бути і підтримка з боку родини, і ваша підтримка вашої родини. Такий момент. Давайте ще, як воно може розкрити для вас.
Ну, які у вас тут карти? Нічого собі, ще й сила, і туз пентаклів, і сонце. Нічого собі у вас зима. Дуже яскрава. Що у вас тут відбувається взагалі цієї зими? Нічого собі. <laughs> Я теж так хочу, слухайте. Десятка кубків, король жезлів, ієрофант. Я хочу сказати, що а, у вас буде період, коли ви можете заробити величезні гроші цієї зими. У вас буде період, коли ви можете завагітніти. У вас буде період, коли, якщо ви, наприклад, не можете завагітніти, так, то ви можете реалізувати якийсь шалений проєкт, який може дуже багато грошей вам принести. Ви можете почати свій бізнес, ви можете, наприклад, якщо у вас є дорослі діти, так, то ви можете ну, отримати новину про те, що у вас скоро будуть онуки, наприклад. А якщо ви ще не одружені, у вас тут може бути зустріч дуже важливої для себе людини, з якою ви можете стрімко зв'язати себе серйозними стосунками, ви можете одружитись, ви можете народити спільних дітей, ви можете вирішувати разом фінансові якісь питання. У вас настільки яскраві карти. Я хочу сказати, що оце все говорить нам, що ваша зима, вона має бути просто такою, яка розділяє життя на до та після. Там щось таке, ну, настільки масштабне має відбуватись, знаєте. І щось абсолютно таке і неочікуване, і одночасно з цим це те, що має бути десь у вас там на рівні підсвідомості як найбільш бажаний ваш результат. Тобто це те, про що ви мріяли в своїх, знаєте, найсміливіших якихось мріях, і навіть там десь до кінця не вірили, що це може з вами статись насправді. Тобто так було б ідеально, якби я заробляла отакі суми грошей, але, ну, в принципі, я не вірю, що я здатна такі гроші заробляти. А тут просто починають реалізовуватись такі ситуації, через які ви можете насправді величезні просто гроші почати заробляти. Розумієте? І люди в вашому оточенні мають вас надихати, і творчий потенціал величезний, ідеї, можливості, взагалі настільки багато всього тут крутиться. Для когось тут може це реалізуватись як опановування, вибачте, як це правильно, опанування нової професії, яку ви одразу ж можете якось застосувати в своїй роботі, вона буде вам приносити а, дуже великі гроші. Тобто ви можете повністю закривати свої потреби і навіть зверху, <laughs> знаєте. Коротше, ну дуже круто. Що тут проходить? <clears throat> Мені насправді навіть не хотілося нічого більше відкривати, тому що настільки тут у вас крута зима, що нічого <laughs> більше і не хотілося вже знати. Що приходить? Я хочу сказати, що е, приходить у вас тут, скоріш за все, повернення якоїсь людини з минулого. І при цьому у вас, до речі, до вас може тут приходити м, знецінення людей та ситуацій, які для вас раніше були важливими. Ну, наприклад, вам було необхідно, щоб в вашому оточенні був якийсь конкретний персонаж, так, якась конкретна людина, і тут оця людина повертається в ваше життя, і ви розумієте, що ви, ну, занадто сильно цю людину, наприклад, ідеалізували, що ця людина не настільки вже і крута, як вам раніше здавалось, і вам взагалі не необхідна більше присутність цієї людини в своєму житті. Коротше, тут приходить зміна своїх орієнтирів. А ще це можна інтерпретувати як ем, момент, коли ви починаєте сприймати себе більш якимось здоровим чином, коли ви, ну, не надягаєте з одного боку на себе корону, з іншого боку, ви не критикуєте себе занадто сильно і таким чином не перекриваєте собі можливості для розвитку та реалізації. Тобто це така більш здорова самооцінка, яка є для вас гарантом того, що ви можете досягнути цього всього, що вам пропонує оця зима. Що піде? Королева мечів. Це така, знаєте, зайва суворість до себе та до оточуючих, холодність. А це, знаєте, коли ви занадто багато думаєте і, в принципі, можете абсолютно нічого при цьому не робити. Коли а, трансформація ніяк не могла завершитись, і ви ніяк не могли, наприклад, пережити якісь складні обставини в своєму житті. Не було зрозуміло, як ліквідувати наслідки якихось криз, наприклад, розумієте? Оця ситуація, вона закінчується. Ви можете закінчити спілкування, до речі, з якоюсь жінкою з вашого оточення, яка символізує королеву мечів. Тобто це може бути якась ваша начальниця, це може бути, я не знаю, якась ваша свекруха, це може бути сестра, з якою ви посварені в якихось поганих стосунках, так? Токсична людина в вашому оточенні. Це може бути ваша подруга, з якою ви спілкуєтесь, але там від подруги тільки одна назва, розумієте? Таке може бути. Або це ще може бути саме ваш стан жінки, яка не могла, наприклад, пережити трагедії свого життя і, наприклад, розлучення. Це те, що закінчується в вашому житті і що залишається. Нічого собі, залишається світ. У вас взагалі настільки сильний розклад, що, мама мія, у вас зима має бути, ну, дуже важлива. Дуже-дуже важлива. І це такий, ну, дуже важливий для вас стрибок до розвитку.
Все, що залишається навколо вас, це а, насправді дуже багатий простір. Це означає, що коли у вас буде виникати необхідність щось отримати, вам варто насправді це захотіти і, ну, скористуватись якимись можливостями, які є навколо вас, і ви можете дуже легко це реалізувати і отримати. Тобто багатий простір – це означає, що ну, є все, що необхідно. Просто протягни руку та бери, знаєте. Це трошки нагадує, в принципі, ситуацію четвірки кубків, але в четвірці кубків ми не беремо те, що нам пропонує Всесвіт. А світ – це якраз таки дуже масштабне його розуміння і вміння користуватись його можливостями та ресурсами і жити, власне, в такому стані гармонії з ним. Тому це те, що у вас залишається з вами. Чітке розуміння своїх цілей і при цьому розуміння, як, ну, їх є, як їх реалізувати, де взяти це з простору, розумієте? Це дуже круті карти. Тому бажаю вам найшвидше все це реалізувати. Напишіть в коментарях, чи бачите ви вже тенденції до розвитку в такому напрямку. Мені дуже цікаво, що там у вас відбувається. Так, переходимо до третього варіанту. Третій варіант. Вітаю вас. Ті, хто обрали зіркову руну, зірочки мої, вітаю вас. Давайте розбиратись, що вам чекати цієї зими. Про що ваша зима? Так. Про що ваша зима? Що прийде? Це нові події, нові стани, нові обставини, нові люди тощо абсолютно. Це те, що піде. І це те, що залишиться без змін. Про що ваша зима? Знаєте, ваша зима про пасивність, ваша зима про те, що, скоріше за все, ви складно переживаєте якісь дуже складні обставини в своєму житті. Ви а, втратили щось дуже важливе, і найбільш вирогідним, мені здається, тут те, що основна частина емоцій, вона вже згасла, ви вже їх виплакали, ви вже своє відстраждали, але прийшов стан такої самотності та, ну, напевно, якоїсь пустоти, коли нічого не хочеться. Це така апатія, коли я не знаю, навіщо мені це все, я нічого не хочу, і все, що вам можуть запропонувати, воно не здається вам цікавим. Тому, а, насправді, через оцей сплін є вирогідність, що ви можете, знову ж таки, губити якісь дуже круті можливості. Дивіться, як цікаво, у вас просто тяжкий емоційний стан, який накладає дуже великий відбиток на те, що з вами відбувається. Так, а що вам з цим робити? Дайте я подивлюсь. Не можна ж це так лишати все на самотік. Що з цим робити? Знаєте, я б вам рекомендувала ще перший варіант трошки подивитись, тому що вам говорять, що вам необхідно ставати на ноги за рахунок укріплення опори на себе. Розумієте, якщо ви будете більше спиратись на себе, якщо ви будете, можливо, зараз якось заземлятись навіть і більше концентрувати увагу зараз на, ну, якісь матеріальні досягнення, на те, щоб, ну, скажімо так, задовольнити оцю піраміду Маслоу, так, <laughs> особливо її нижчі позиції, ви, якщо цьому будете приділяти більше уваги, то ви можете все-таки, ну, трошки поліпшити свій стан. Тобто, якщо ви нічого не робите, якщо ви розумієте, що в мене нема сил нічого робити, я нічого не хочу, це призводить до того, що у вас реально сил немає. Якщо ви почнете потрошку щось робити, то все-таки сили почнуть якось з'являтися, розумієте? Ви починаєте робити, сили почнуть з'являтись потроху. Що приходить? Приходить насправді такий момент, коли необхідно рухатись в майбутнє, тому що в минулому все вже згоріло дотла. Що б це не означало, але просто така інформація. Але при цьому у вас нема готовності це зробити. І, скоріш за все, рухатись вам буде необхідно вже в якості пустельника. Тобто ніякої підтримки, ніяких людей навколо вас. А, і при цьому нема навіть розуміння, куди ви рухаєтесь, бо навколо темрява, і єдине, чим ви можете собі освітлювати шлях, це маленький ліхтарик ваших якихось знань, мудрості та, ну, сердечних якихось реакцій, знаєте, куди душа кличе. Тобто дуже важливо, щоб ви зараз себе слухали, тому що у вас нема зараз іншого, ну, такого проводника, напевно, як, як сказати це. Може бути тут насправді така ситуація, яка буде вимагати від вас переміщення або переїзду, і для цього буде необхідно лишити все та всіх, і ну, це теж може здаватись вам дуже складним. Що піде? Знаєте, тут в позиції того, що піде, легкість. Легкість, ем, наївність, оптимізм, ніжність і відкритість до простору його можливостей, м'якість. При цьому є таке відчуття, що насправді зміни, вони дуже кардинальні, вони дуже важливі, розумієте? І все буде складатись таким чином, щоб кликати вас все-таки в майбутнє, штовхати вас туди, розумієте? А ви можете чинити супротив і залишатись в стані апатії, відсутності будь-яких дій і якось чіплятись за те, чого вже нема. Я не знаю, про що я зараз читаю, це якась така складна історія. І при цьому цей варіант мені насправді дуже сильно нагадує перший, тому я дуже рекомендую вам ще передивитись перший варіант, тому що, попри все, що я кажу, що історія все-таки дуже складна, що залишається без змін, що там була десятка кубків, що у вас тут десятка пентаклів, розумієте? Тобто тут ще така історія, що насправді ресурси, ух ти, я вам ще карту світу витягнула, насправді ресурси залишаються, насправді можливості якогось такого ізобільного всесвіту навколо вас, вони є. Можливість може навіть отримати все-таки чиюсь допомогу, може не від тих людей, на яких ви розраховуєте, але все-таки так чи інакше можна отримати якусь допомогу і можна, ну, якби побудувати новий світ. Знаєте, у вас якби завжди залишається можливість побудувати новий світ навколо себе.
Там, де сталася якась, не знаю, розруха, зруйнування, завжди є можливість все розчистити і побудувати щось нове. Або просто змінити локацію і теж побудувати на новому місці все. Тобто зав'язати нові знайомства. Коротше, у вас є можливість побудувати все наново. І вона у вас залишається, вона з вами буде, вона нікуди взагалі не дівається. Просто через складнощі, з якими ви зіштовхнулись, через свою якусь ніжність, легкість, доброзичливість, вона вам відгукнулась якимось великим болем, і через це у вас зараз просто нема бажання нічого робити, а при цьому насправді світ вас буде туди виштовхувати. Тому у вас дуже трансформаційний період, і я розумію, як вам може бути зараз, як в стані болота. Я прям відчуваю цю енергію, але, чесно, навіть зі свого власного досвіду я можу сказати, що після отаких станів ви виходите настільки сильною, настільки ресурсною, я це знаю просто абсолютно точно. Тому просто тримайтесь, це треба пережити. Я вам посилаю проміні підтримки, обіймаю вас, якщо хочете. Все. Бажаю вам, щоб все у вас вийшло найкращим чином. Побачимось в наступних відео. Па-па!